28 школа – це рідна школа, де навчалась вся наша родина. Мій тато, мама, дядько і я. І від сьогодні вона стане увіковічненням пам'яті про мого тата, про його любов до України, до нашої рідної землі, до нашого рідного міста. Я пишаюсь своїм татом і всіма героями, які стали прикладом для наступних поколінь.
На превеликий жаль, ще одна українська родина втратила чоловіка, батька, брата.
На фасаді полтавської школи №28 відкрили меморіальну дошку. Вона присвячена військовослужбовцю Сергію Брижаку. Він загинув 24 січня цього року під час танкового обстрілу біля міста Вугледар на Донеччині. Воїн мав звання молодший сержант.
Основні три його риси – це відданість, надійність і ініціативність. На нього можна було покластися в усьому, абсолютно. Все, за що він брався, усе доводив до кінця. Він завжди намагався зробити все ідеально, найкраще. Не шкодував ні сил, ні ресурсів, ні часу. Для нього результат роботи завжди був головним.
Згадує про свого учня і перша вчителька загиблої Ірина Земелько.
В одній розмові з його однокласницею вона сказала: та Сергій, він же такий впевнений, він сказав, що все буде добре, що ми переможемо. І ось ця впевненість його в тому, що він, як людина, може все.
За словами Ірини Сергіївни, її учень залишав по собі чимало спогадів і вражень.
Сережа, ось він учень 4 Б класу. А потім Сергій приводить свою доньку в перший клас нашої школи. А потім ми вчимо цю доньку, дуже гарна дитина. І так про Сергія відомості додаються, ось він такий. А потім Сергій молодший сержант. Він молодший сержант, але ми всі почули, яку величезну роботу він робив.
Сергій зробив себе сам, говорить про свого друга і родича Віктор Криворучко.
Батьки його вивчили, виховали, а далі він був дуже успішний бізнесмен. Все в нього було добре, але коли почалася ця російська навала з 2014 року, як уже казали, він перший став на захист нашої країни. Тільки йому виповнилося 50 років, півстоліття людина прожила. Казалось би, тільки жити та жити. Але тут знову Навала. І він перший очолив підрозділи, які пішли захищати нашу країну.
Встановлення меморіальної дошки – ініціатива однокласників, щоб вшанувати пам'ять свого товариша, говорить однокласник Сергія Брижака Олег Білоножко.
Я пишаюсь, що ми навчались з такою великою людиною поруч стільки років. Він завжди був ще з дитинства стержневим хлопцем, впевненим в собі, користувався великою повагою і авторитетом серед однолітків. І коли вже в дорослому житті ми пересікались, зустрічались, він завжди був скромною людиною, не розказував про себе і про свій героїзм майже нічого.
Сергій Брижак нагороджений медаллю за хоробрість в бою та нагрудним хрестом «Честь і сила» за проявлену особисту мужність та героїзм, стійкість та рішучість при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя, під час заходів із забезпечення національної безпеки і оборони України, відсічі і стримування збройної агресії російських терористів, представлений до присвоєння звання Герой України посмертно.